Вітаємо! Однією з проблем автомата Калашникова є неможливість встановлення додаткового обладнання, такого як коліматор або оптичний приціл на ваш автомат. Саме цю проблему вирішує даний товар, а саме кришка ствольної коробки із інтегрованою планкою Пікатіні від харківської компанії М Е або Military Equipment. Подивимось, що саме вона собою являє. В комплекті все необхідне для встановлення кришки. Е, власно кажучи, встановлення здійснюється на місце кріплення штатного целіка. Сама кришка виконана у чорному кольорі, покриття у неї церакот, це збройова краска німецького виробництва. Е, у верхній частині кришки бачимо планку Пікатіні інтегровано. Саме сюди встановлюється додаткове обладнання. Кришка дуже легка, вона важить усього-навсього сто двадцять грамів. Вона не літа, вона цельно фрезерована. Е, на наш погляд, це одна з кращих подібних кришок на ринку України на цей час. Придбати її можна в нашому магазині. Всі посилання можете знайти під цим відео. До побачення.